Привіт! З вами Настя та школа англійської мови Green Forest. Ми, як завжди, говоримо про англійську мову, правила, акценти, цікаві слова та особливості. Сьогодні я пропоную вам за допомогою одного англійського дієслова зазирнути у самісінький сенс буття. Бо говоритимемо ми про найбільш філософське дієслово to be – бути, існувати, знаходитись. Отже, про to be нам варто знати декілька важливих речей. Не будемо зволікати і одразу перейдемо до першої. Перше. Де і як використовувати to be? Вся складність використання дієслова to be в тому, що ми використовуємо його в англійській мові там, де його наче немає.
Перше правило бійцівського клубу – підставляти to be туди, де його немає.
Що це означає? Це означає, що там, де в українській мові немає ніякого дієслова, в англійській є дієслово to be. А саме в наступних випадках. Буттєві речення. To be використовується для вказівки на існування або стан об'єкта або особи. Наприклад, She is a singer. Вона співачка. They are tourists. Вони туристи. He is our neighbor. Він наш сусід. Локаційні речення. Для вказівки на місце знаходження об'єкта або особи використовується to be. Наприклад, Your phone is on the table. Твій телефон на столі. His office is on the second floor. Його офіс на другому поверсі. We are in the park. Ми в парку. Описові речення. To be може вказувати на характеристики або властивості об'єктів або осіб. Наприклад, The sky is blue. Небо блакитне. The street is noisy. Ця вулиця галаслива. He is generous. Він щедрий. Формування часів. To be використовується як допоміжне дієслово для формування тривалих continuous конструкцій та пасивних, тобто passive voice. Наприклад, They are studying. Вони вчаться. Або The lesson is being taught by Mr. Smith. Урок проводиться містером Смітом. Вирази з прислівниками. To be може використовуватись з прислівниками для формування виразів. Наприклад, She is always on time. Вона завжди приходить вчасно. It is hard. Це складно. You are early. Ти рано прийшов. Друге. Форми to be.
Друга річ, яку варто знати про дієслово to be, це те, що воно має кілька особистостей. І в залежності від підмета воно може приймати різні форми. Подивимось на ці форми в теперішньому часі. В першій особі однини, тобто я, використовуємо форму am. Наприклад, I am a student. Я є студентом. Друга особа однина та множина, тобто ти або ви, викликає особистість are. Наприклад, you are a teacher. Ти є вчителем. Або you are friends. Ви є друзями. Ця ж форма вискакує, коли в нас перша та третя особа множини. Ми, вони. Наприклад, we are students. Ми є студентами. They are engineers. Вони є інженерами. Третя особа однини – він, вона, воно, неживі предмети, супроводжується формою is. Наприклад, he is a doctor. Він є лікарем. She is a nurse. Вона є медсестрою. It is a cat. Це кіт. I am. You are. We, they are. He, she, it is. Третє. Минулий та майбутній час. На жаль, з розщепленням особистості у дієслова to be все настільки запущено, що в минулому часі маємо ще двох. Знайомтесь, це was та were. Окей, не так все страшно. Ці дві форми легко запам'ятати. Значить, перше, використовуємо їх в минулому часі. Друге, was для однини, were для множини. He was alone in the room. Він був один в кімнаті. We were very hungry. Ми були дуже голодні. Якось ці всі особистості вже заганяють в депресію, так? Зате майбутній час робити дуже легко. По-перше, в майбутньому часі ми просто додаємо will. А по-друге, дієслово to be раптом виліковується від свого розщеплення особистості і знову стає просто be, навіть без частки to. I will be there in half an hour. Я буду там за півгодини. She will be a doctor soon. Скоро вона буде лікаркою. The key will be under the rug. Ключі будуть під ковриком. I'm sure the cake will be delicious. Я впевнена, тістечко буде смачне. Коротше, ви зрозуміли. У майбутньому все буде супер. Навіть be буде завжди собою. Дієслово to be самостійно робить питання та заперечення.
Щоб сформувати питальне речення, дієслово to be переноситься на початок речення перед суб'єктом. Наприклад, стверджувальне речення. You are a student. Питальне речення. Are you a student? Щоб сформувати заперечне речення, додається частка not після дієслова to be. Наприклад, стверджувальне речення. They are happy. Заперечне речення. They are not happy. Частку not можна скоротити, приєднавши її до дієслова to be. Наприклад, We are not tired або We aren't tired. You are not late або You aren't late. Можна також скорочувати і саму форму, поєднавши з займенником. I am, I'm, I'm here, я тут. We are, we're. We are late, ми запізнюємось. He, she, it is. He's, she's, it's. He's a musician. Він музикант. You are, you're. You're right. Ти маєш рацію. Отже, ми з вами познайомились з дієсловом to be. Дізнались, що воно страждає на розщеплення особистості і має форми am, is, are в теперішньому та форми was, were в минулому часі. А також з полегшенням дізнались, що в майбутньому буде просто will be. Ми переконались, що to be – ну дуже героїчне дієслово, яке самостійно формує питання та заперечення. Ну і врешті-решт ми обговорили містичну природу дієслова to be, а конкретно його здатність бути там, де його немає. Тобто в тих випадках, коли в українській мові ми його не вживаємо. Вона лікарка. Вона є лікарка, тобто she is a doctor. Сподіваюсь, ви подружитесь з усіма формами to be. Серед них немає злих персонажів, вони всі дуже помічні. Ой, не так. Вони всі є дуже помічні. They are useful. Ставте лайки кожній з особистостей дієслова to be. Ну і мені теж. Сеанс психотерапії проводила я, Настя, і з вами була школа англійської мови Green Forest. Не пропускайте наші відео, ми вам все розкажемо про англійську.